Погода цієї п'ятниці буде досить прохолодною порівняно з погодою в четвер. Суцільна хмарність накриє переважну частину країни, а опади очікуються лише в окремих регіонах. Температури залишатимуться низькими, особливо на заході та в центрі. Давайте розберемось, які погодні умови очікуватимуть кожен регіон. На Київщині температура вдень і вночі становитиме чотири градуси тепла. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі буде плюс чотири. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень і вночі буде чотири градуси тепла. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі сім. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливі короткочасні дощі. У Донецькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде повністю хмарним, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, дощі не прогнозуються. У Миколаївській області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Очікується суцільна хмарність без опадів. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дякуємо, що ви з нами. На Херсонщині температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Запорізькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Криму температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Небо буде переважно хмарним без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі плюс один. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, опадів не буде. На Івано-Франківщині температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі буде плюс два. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу.
У Тернопільській області температура вдень і вночі становитиме три градуси тепла. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде два градуси тепла і вночі також плюс два. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливі короткочасні дощі. На Закарпатті температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень і вночі складе три градуси тепла. Небо залишатиметься малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде плюс два. Небо буде переважно безхмарним без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі плюс п'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Полтавській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Небо буде повністю хмарним, місцями можливі короткочасні дощі. На Черкащині температура вдень і вночі буде шість градусів тепла. Небо буде суцільно вкрите хмарами, місцями очікуються короткочасні дощі. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощі не прогнозуються. У Вінницькій області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі плюс п'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими короткочасними дощами. Це був прогноз на п'ятницю, двадцять восьме листопада для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами, бережіть себе, вдягайтеся по погоді і побачимось вже завтра.